Добрий ранок, добрий день, <laughs> доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу недовго порозмовляти з вами про вдячність. Когось з нас з дитинства навчали, що треба бути вдячними. Але не розповіли нам насправді, що це, про що це і як то бути. Тому що сказати дякую – це ще не бути вдячними, правда? І це дуже добра звичка дякувати. І вона насправді допомагає в житті. Але бути вдячними за життя і будувати своє життя на підставі вдячності – це щось інше. І я саме про це хочу поговорити і привернути вашу увагу сьогодні до цього. Свідомість, я хочу сказати, що, наприклад, в юдейському, древньоюдейському і в сучасному юдейському словотвору, слово свідомість, воно виникає з двох коренів – бачити і вдячність. Бачити і вдячність. Наскільки ми бачимо світ з вдячністю, це показує наш рівень свідомості, тобто рівень розуміння життя, чим воно насправді є, яке воно насправді є. Тому я хочу попросити вас побути з цими думками трохи про те, що як кожен наш день, кожну мить нашого життя ми би керувалися саме вдячністю. Яким тоді було б наше життя? І я говорю не про те, щоби змінювати думки інші на другі, і або ті на інші, негативні на позитивні. Я не кажу про так званий синдром Поліани, коли ви граєте в ментальну гру вдячності, або робите якусь практику. Отже, практика – це непогано, але я не о практиці говорю. Говорю про стан всередині, коли ви бачите світ і дивитеся на все розуміє, що кожна річ в цьому світі, яка створена в цьому світі, це благо. І ми можемо, коли саме ми бачимо, що щось є добре, тоді в нас з'являється вдячнiсть. Нам не треба її примусово в себе культивувати. Адже вона природньо буде, тому що вона природньо нам належить десь там. Отже, хочу вас надихнути тим, що коли ми дивимося на світ, який він є, насправді він є прекрасний. І є дехто із нас, хто не розуміє блага. І в нього інший стан всередині, але це може змінитися, насправді може. Але побудьте з цим, з цією думкою, що як життя зі стану вдячності, це є найприродніший спосіб життя. І тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.